Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Ставки Німфеї. Я Скульниченко Анжела. Ми з півдня самого Одеської області, це Ізмаїльський район, село Матроска. Наш край ще називають Бесарабією. Він так завжди називався. І Ізмаїл це вважається <clears throat> столиця Бесарабії. Так що ми живемо поруч із столицею. Показувала в прошлому відео цю юку. Так, і попросили мене розказати про неї. Зараз у нас листопад, а у нас цвіте юка. Вона взагалі повинна цвісти десь на кінці серпня, на початку вересня, десь так у вересні, але вона другий рік чогось запізнюється. В тому році взагалі вона така була в грудні. Ну, в цьому році хоч трошки раніше. Маємо надію, що так вона здвинеться, здвинеться і почне цвісти по своїм срокам. Я купила її давно. Ще у Фейсбуці. Є у мене така знайома, вона їздить доволі часто в Польщу, привозить звідти хвойні рослини різні. Я в неї замовляла багато рослин хвойних, тому вона мені якось запропонувала юку. Сказала: "Анжела, ти не хочеш юку? Нову, незвичайну, не ту нитчату". Ну, я, звісно, згодилась, тому що я вже в ті роки починала скуповувати багато рослин. Це був десь рік, мабуть, 15-й, десь так, 14-й. Бо я її тут зразу посадила на це місце. Десь рік 14-15, це можна подивитися по фоткам, уточнити тут точно який рік, але це не важливо так. Запропонувала вона мені її без назви, просто юка. Вона вже, як я казала, тут росте в мене вже десь виходить, ну, років 7 точно вже. Бачите, вона після цвітіння не пропадає, як звичайна нитіносна. І у неї такі, вона виходить як така, як деревовидна. Стовбур залишається, і вона після цвітіння. Ось бачите, вона цвіла в тому році. Ось ця суха палка, це минулорічний квітконос був. Я його обрізала, і вона, от бачите, всередині, там, де був квітконос, вона тут же випустила середину.
І ось в цьому році дала мені отакий квітконос величезний. Потім друга серединка, вона тут теж була в тому році з квітконосом, але він так і не встиг зацвісти. От він і в цьому році, бачите, трошки пізніше, ніж перший. Після цвітіння вона мені тут видала три середини. Тікайте оттуда! От же ж ці собаки. Що ви там вже робите? Я спробую вже навесні, тут ось третя серединка, бачите, така мала. Вона ще підросте. Я спробую її відрізати і вкорінити. Я її відріжу і спробую вкорінити, точніше. Скажу, що діток вона майже не дає за всі ці роки, 7 років, що вона в мене росте. У мене було всього дві дітки. От вона вибила з боку їх. Всього дві дітки. А і росте так. Ну, тому вона такий цей рідкісний сорт, що не дає багато діток. Я собі ще одну посадила дітку. Зараз покажу тут недалеко, але буду її тут пересаджувати, тому що тут розрісся кущ будлеї очереднолисної, і вона у мене тут росте в тіні. От вона мені видала юку, дітку ось. Але вона вже заброньована давно, у мене вже жінка кілька років стоїть на черзі, просить її, тому я весною її відкопаю, продам. Ось зараз якраз і покажу. Я якраз вона дуже колюча, дуже цупка. Ой, ось бачите, ось таку я й купила її колись. Ну, заберу руку від листя. Ну, вона, скажу, що така, ну і не маленька. І я таку от посадила собі, вона росла у мене кілька років, поки вона мені видала квітконос. Буду її пересаджувати звідси і маю надію, що коли її потурбую, то вона дасть мені якихось діток. Теж ось доцвіла, але цвіла вона, бачите, давно вже висохла, але я якось так цвіла, що я тут і не побачила її, тому що, як кажу, вона тут росте в хащах і не видно. Точний сорт цієї юки я не знаю, тому що, як я казала, мені жінка просто продала її юку, як юку. Вона дуже цупка, дуже-дуже, прям, знаєте, така ж дерев'яне таке листя, дуже таке крепке. Голки тут на кінцях, я вам скажу, що прямо от можна як лезо ножа. Вона така, бачите, в полосочку йде.
Ой, заліземо до другого кінця, так щоб не поколотися, бо, як кажу, вона страшна, колюча. Зараз заліземо, покажу, який в неї вже стовбур за ці 7 років. Бачите, вже тут ціла деревина. Потім вона дала мені якось один час дві середини, і от вони пішли. Один стволик і другий стволик. Бачите, я її обрізаю, як ананасик. Ну, знову, діток зовсім нема від землі, вона б не дає діток. Вона ще коли була це молода, як там та, що я показала трошки. Ой, господи, ці кущі. Як я показала трошки попередньо, то вона ще молода і дала там дітку мені. А ця зовсім не хоче давати діток уже. Тому я сказала, буду пробувати тут одну середину, відріжу і спробую укорінити її. Як бачите, в неї зверху такі оці пелюсточки, самі верхні, бачите, вони рожеві. Вона не чисто біла, і як я вже казала в попередньому відео, що зараз у нас вже прохолодно, більш ось як сьогодні ось похмурий день. І вона не так вигорає. Коли вона цвіте влітку, серпень, вересень, то вона не така яскрава. Все-таки колір більше вигорає, тому що сонце. Ну, кажу, що шукала багато разів інформацію про цей сорт, але зазвичай є багато інформації про кімнатні юки, про нитчату юку, а про різні сорти. Ну, ще є трошки оті пістряві з жовтим, з білим, вони у мене теж є. У мене взагалі, я збираю таку, коли можу, коли знаходжу нові сорти юки, то купую. Ця у мене вже, як я казала, дуже давно росте. Це ще одна з перших. Ще одна з перших. І це єдиний сорт, який ось цвіте так от пізно восени. Всі сорти останні, які в мене є, не всі цвітуть влітку, як завжди. Там одна трошки раніше, друга трошки пізніше, але всі цвітуть влітку. Гарно так і незвично, що цвіте восени. Не знаю ще, де шукати цю інформацію. Це може, хто знає іностранні мови, то може той зможе знайти десь на польських сайтах, десь, може ще десь. Тому, як я казала, що <clears throat> жінка мені їздить, знайома моя жінка ця їздить у Польщу і привезла, мабуть, її звідти. Я б не уточнювала. Я тоді дуже зраділа, що вона мені запропонувала цю юку, і посадила.
Ще в мене є з таких з незвичних є юка сиза. Вона, до речі, також цвіте ось як ця юка з рожевими пелюсточками. Я була знімала відео, десь воно влітку у мене є. Літнє відео про юку. Я вже один кущ навесні розділила, продавала. Є ще трошки діток сизої юки на весну. Кілька штук, вони вже укорінені, ростуть у мене в горщиках. Зараз ми до неї дійдемо. Ось юка сиза. Вона відрізняється від цієї, у неї листочки, бачите, які вузесенькі. І вона така більш голуба, а не зелена. Ось бачите, цвітонос ще залишився сухий. Цвіла влітку, ось який кущ здоровий, а цвітонос був лише один. Як я казала, є на продаж весною, цей кущ буду ділити. Такі більш гарні поділки продам зразу, а більш такі, що будуть погані корінці, буду знову вкорінювати і продавати вже на осінь, хто захоче. Це в мене другий сорт. Потім ось звичайна нитіносна юка, вона у мене тут росте. Колись її ще тут у свекрухи був бардак, виноградник, трава росла, я її тут тикнула, бо жалко було викидувати, бо я її з двору прибирала. І вона вже тут у мене цілі хащі з неї. Цвітоносів було, не знаю, багато, чи 4, чи 5 було. Ну, гарно, коли цвіла. Ви всі її знаєте, вона <clears throat> дуже часто росте. У нас чомусь її часто садять на кладовищах, біля магазинів вона росте, вона не потребує поливу, тому її такі садять. Це третій сорт був. Ось четвертий. Це я її купила в цьому році, тому що в мене моя загинула, процвіла і висохла зовсім. Не знаю, буду пробувати викопувати, може є там дітки. Ну, це така пістрява, бачите. Це її купила, посадила тут. Так вона підв'язана в мене і залишилася. Це ви всі знаєте її. Вона теж цвіте білими квіточками. Це четвертий сорт. Ось ще одна пістрява. <clears throat> Теж вона вже тут величезна. Бачите, яка. Я коли поливаю газон, то прикриваю її тазиком, щоб менше на неї вологи попадало. Теж вже тут багато кущів. Як вона відцвітеться, дасть діток, то може тоді її викопаю, поділю. Розбилася з щоту, який це. Перша, друга, третя, четверта, це п'ятий сорт у мене.
Ось тут у мене шостий сорт, це клюєвидна. Ось тут поруч пістрява ще росте. Клюєвидна, бачите, вона теж така, прям така ж срібляста. Відео не показує. Бачите, яка вона тонесенька теж. Тонесенька, тонесенька. Ще не цвіла ні разу, бо я її купувала. Теж уже давно купувала її, десь в колективному замовленні була. За 200 гривень купила таку волосину в мизиний палець. І от вона вже кілька років по мене росте. Як я розказала, я перші 2 роки, дві зими накривала її бутилкою, тому що вона влазила в бутилку. Тепер вже перестала її накривати, вона зимує. Це шостий сорт. І ще в мене є сьомий сорт. Вона в мене була пропала, я знову її завела, тому що вона дуже гарна. Це юка, теж вона без назви, вона якась деревовидна. Ось я її тут посадила. Вона ще молоденька. У мене вже така була росла, ціла. У мене десь є фотографії. Я можу, в принципі, додати у відео, показати фотографії, як вона цвіла. Виростає вона дуже велика. Теж після цвітіння не гине, а виходить отакий от стовбурець у неї знизу. І теж квіточки у неї, як у тієї пістрявої першої юки, теж з такими з рожевими пелюсточками верхніми. От поки у мене 7 сортів. Так, ось тут теж у мене біла, вірніше зелена з білим. А це ось та, що з жовтим. Чомусь вона в мене ось відцвілась і висохла. Бачите, було два цвітоноса. Ось вона висохла. Побачу, викопаю, побачу, живе там коріння чи ні. І приберу її все одно звідси, тому що тут газон, вона поливається дуже часто і, можливо, це їй не підходить. Ну, от про юки і все. Всі, ну, юки не так багато не дають діток, як хотілося би. В руку замерзла. Прохолодно зранку. Ті вже кричать, з'їли кашу, вже кричать, треба йти рвати траву, бо буряка піду нарву зараз. Ось те в нас ще цвітуть німфеї он. І там ще одна он. Так, риб покормити, якраз я забулася, гляньте. Плавають, чекають корм. <laughs> Зараз у нас тут відро висить завжди, щоб не ходити, не шукати. Так. Не звикли, що ми їх тут кормимо, і плавають тут, чекають. Їх дуже багато в нас. Ми колись давно чоловік купив в Одесі на який там ринок є, біля автовокзалу, забула, як називається. Конний ринок, здається. Купив колись він штук 6 цих кої, але ми побоялися запускати в свій ставок. У нас ще не було цього ставка, здається. Ми побоялися їх сюди запускати, тому що вода там каламутна. Ми віддали подрузі у її ставочок. У неї вже тепер там такі кабаняри плавають. А нам в цьому році влітку <coughs> знайомий наших знайомих спросив, кому можна віддати мальків, і привезли їх нам. Привезли їх, як я вже розказувала, тільки такі оті рябі, що плавають. Червоних не було. І червоні вони й менші набагато, ніж ці ось плямисті. Де вони взялися, для нас секрет. Ми нічого нового не купували в цьому році, нічого сюди не додавали із нових рослин. Тому звідки не взялися? Хіба що на самих рибах цих кої були ікринки. І вони тут уже у нас народилися, ці червоні. Тому у нас на слідуючий рік тут буде страшне, що творитися. У нас тут ще звичайні карасі плавають, трошки залишилось. Ми тільки всіх виловили, тому що вони риються в коріннях лілій. Страшне. Ну, так вони ось поїдять. Трошки-трошки поїдять. Стало прохолодно, вони стали якось так вяло це все їсти. Літом вони прямо накидувалися б на цей корм. Ось тут наш карась. Чоловік назвав його Жорік. Здоровий. Доведеться нам в цьому році сюди ставити насос на зиму, щоб не замерзала річка. Ой, річка, <laughs> не замерзав ставочок, тому що тут будуть зимувати кої.
О, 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 о. Аж плямкають так. Треба позбирати листя, тому що вони часто плутають з листям, припливають, хапають листину, думають, що це корм плаває. Отак. Зараз вже немає спеки, вода не цвіте, стала така досить прозора. Навіть видно сходинки, от першу, другу. Ну, третю вже не видно, тому що вона вже там дуже глибоко йде. Ой, руки замерзла. У нас виключили світло. Зараз перевзуюсь, доварю кашу свиням, накормлю свиней, доварю кашу і піду. Буду вирівнювати землю і саджати буду цибулю та чесник. Що у нас тут? Ці теж якось дуже такі в'ялі стали, вода все-таки холодна вже. Отак, і ще у нас є третій ставочок, де будемо ставити насос, тому що там зовсім не глибоко. Ну, хоча, в принципі, якщо морозів не буде сильних, то можна буде і не включати сюди насос, тому що тут сантиметрів, мабуть, 40 всього. Зовсім не глибоко. Бачите, тут ось. Ну, ще тут потім зріжемо комиші або хризантеми повідцвітаються, сентябрінки. Збоку прикриваю це бадиллям тут, тому що тут тільки ось дерев'яний щит збитий. Вон, і трошки плівки, але все одно, щоб не сильно замерзало, щоб не промерзало до дна з цієї сторони, то будемо утеплювати цей край. Ну, взимку дорию цей ставочок уже, за зиму дороблю його. І на літо будемо робити, запускати весною, тому що вже дуже багато. Тут вже горщик на горщику, вже дуже багато їх розвелося. Бо хочу потім, коли будуть зацвітати, або навіть дітки ділити від великого кореня. Тут вже будуть з підписами стояти, по сортам будуть рости, щоб дітки зразу відселяти по сортам. Може, хто захоче дітку купити подешевше, тому так буде. Це я так думала в цьому році зробити, але кляті ті орки, виродки, перебили всі плани нам. Ну і не тільки нам.
Ну, кричать, не знаю, чути вам чи ні. Пищать. Це требують зелень. Зараз піду рвати буряки. Ну, от і все. Почала з юк, як завжди. Закінчила ставками. О, ще раз покажу тут ось Мюлленбергія, яка гарна. Зараз видно, а гриби он їдять, вода як гуляє. Гляньте, яка вона, як її видно. Спробую зібрати насіння з неї. Зібрати насіння і спробую її посіяти теж, тому що цей кущ довго у мене росте один. Але ж гарний. <clears throat> Воно ж хвости мелькають, так їдять. Вони тут в цьому ставочку у нас трошки дикуваті. Все-таки в цьому ми їх більше руки сували туди. Вони привичні більше до людей, а ці дикуваті. Хоча коли сідаєш в ставок, ноги опускаєш на сходинки, то вони щипають за ноги. Ну, от і все. У нас осінь похмура. Вчора теж такий був день. Спочатку похмурий, похмурий, втім сонце вийшло і почалася спека. Ми вчора так і не опустили свої німфеї з басейну в ставок, тому що не було часу, зайнялися, робили сарай свиням, <coughs> тому що у нас в цьому році їх вже багато, в тому році була одна вагітна, ми її перевели, просто там стара баня залишилась від батьків, то вона там зимувала. В цьому році їх у нас дві і ще троє малих, тому треба було робити сарай новий. Тут вчора вичищали, виносили, металобрухт хтось ще знайшли. От таке робилося, таке робилося. Вчора тут наводили порядок. Тут була кроляча клітка, є фотки. Ой. Прибирали тут, он все валиться вже. Вон тут чоловік робив загородку. Провели ж це ось світло сюди. Он. Ще тут оце треба все затуляти. Тут накидали, тут темно вже не видно. Накидали вже комишів трохи туди. Чоловік хоче зробити зверху таку кришу, накидаємо комишів, там буде тепліше, щоб вона привела. І тут одна тут зимувала, поки зараз повинна десь через тиждень-два привезти. Залишимо її в цьому сараї, тому що вони до зими ще підростуть. А друга, що приведе, то будемо вже в баню заводити її. А маліхо там з краю десь залишимо. Чоловік ще хоче зробити вихід з того сараю сюди. Коротше, щось ще треба. Вчора цілий день возилися з цим. Я там прибирала, все сміття виносила.
Це потихеньку. І в городі треба працювати, і сараї робити треба, все треба робити. Роботи завжди куча. Ось я хочу сказати, прошу вас всіх, хто хоче робити замовлення, дзвоніть мені після 7 години. Хто не може писати на Viber, а просто хто мені дзвонить. Дзвоніть після 7 години, я вже буду в хаті, я вже буду більш вільна і зможу записати ваше замовлення. Тому що дзвоните в день. Ми от вчора цілий день працювали, поїли і скоренько пішли знову працювати, бо треба було доробити хоч щось. І я не маю змоги бігати в хату кожен раз. Плантація у нас, що якщо я в кінці городу, а добігти до хати мені не так-то швидко. Та й поки я добіжу туди і знову обратно, то це вже пройде півгодини, я просто не зможу доробити свою роботу. Тож прошу всіх дзвонити мені вже ввечері. Хочу сказати дякую всім підписникам, хто дивиться моє відео, хто пише коментарі. Мені приємно читати, іноді вони, ну, всі вони приємні, але іноді такі смішні. Я засміюсь, буває, прочитавши коментар чийсь. Як я казала вже, у кого які будуть питання, питайте, пишіть. Буду розповідати всім. О, вже щось в роті несе. Вже кістку десь знайшов, вже несе. Що? Абрашка? Абрашка. Абрашка. Ой, ти ж такий хороший. Ну да, такий хороший. Ой, ти вже в болоті, де ти вже путався? У нас роса, все мокре, все. Давай. Не собаки, а клоуни якісь. Ну, все, буду закінчувати. Бажаю всім гарного дня.